Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові отримала нового керівника. Як заявив президент України Володимир Зеленський, ним стане 40-річний полковник, герой України роман Качур. Про це Зеленський розповів у своєму щоденному відеозверненні і додав, що вже доручив міністру оборони Рустему Умєрову призначити новообраного полковника на посаду. Вперше була змога обрати нового очільника академії через онлайн-голосування у застосунку «Армія Плюс», де військові могли віддати голос за одного з п'яти запропонованих кандидатів. Відтак саме Качур набрав найбільше.
Я говорив з полковником Качуром. Він має бачення того, що змінити у військовій освіті і конкретно в Національній академії сухопутних військ. Доручив йому представити суспільству, що зміниться в академії, провести аудит в академії.
Крім того, як заявив глава держави, Качур – колишній командир 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ», яка є найстарішою артилерійською бригадою в ЗСУ, а тому, мовляв, він добре знає фронт. До слова, навчався Качур у Сумському військовому інституті ракетних військ і артилерії імені Богдана Хмельницького. З 2014 року до 2018 був начальником артилерії 81-ї окремої аеромобільної бригади. Він брав участь в АТО, а з початку повномасштабної війни його бригада воювала на Донецькому напрямку. Качур – кавалер ордена Богдана Хмельницького трьох ступенів, а у травні 2022 року президент надав йому звання Герой України з орденом «Золота зірка». Нагадаємо, військовий виш очолював упродовж 20 років генерал-лейтенант Павло Ткачук, якого звільнили на тлі низки скандалів у закладі. Минулого року курсанти Академії сухопутних військ розповідали про випадки цькування, булінгу та низьку якість харчування. Зрештою, після того, як у Національній академії провели перевірку та виявили численні порушення керівництва, Міноборони звільнило Ткачука з посади. Софія Фенко, телеканал НТА.